Стихотворення цариці Естер. Всього три дні просив я Мардохей. Лише три дні дня крику небеса, закони Персії Естер прекрасно знала, що без запрошення не йдеться до царя. Тож готувалась, постила, молилась, служниці чепурила їй вбрання, щеміло серце, у тривозі билось, бо небезпеці піддавалося життя. За цих три дні багато пригадалось, дитинство, юність, братова любов, як Писання святе разом вивчали, як молитви щоденно слухав Бог. А потім царський дім, ощадні зали, той світ, що був незнаним дотепер. Усе, що хочеш, можеш, можна вибирати, щоб гідно виглядить перед царем. Тоді не знала, що їй Бог готує, війшовши у тремтінні до царя, назавтра вже корону одягнула, велику справу робить красота. Коштовні перли і шовкові шати, покірні слуги, музика в саду, то головне слухняне добре серце, яким вона сподобалась царю. Теплом очей до себе прихиляла, таївши віру в Бога в глибині, душа відразу щиро заридала, як Мардехай їй біль свій доніс. При царській брамі, впавши на коліна, у пепелі у веретищі кричав: можливо, ти Ізраїля надія, тому тобі Господь царство дав. Якщо замовчиш, слова його звучали, то Бог спасіння все одно пошле. А ти згадаєш з домом твого батька, подумай, чом царюєш ти тепер. Три дні просила, постила, молилась, готуючись до зустрічі з царем, щоб для юдеїв милості просити, у царську браму увійти Естер. Ішла повільно, стримуючи сльози, а серце виривалося з грудей, тремтіли і підштовхувались ноги, аж поки цар їй вербу не простяг. Життя врятоване, хоча не по закону, без виклику прийшла перед царя.
Та він во ім'я їхньої любові бажання любові цариці запитав. Прийшов, прийняв запрошення відвідати гостину, сиділи на столі і цар, і Гаман. Цариця за Ізраїля просила, зруйновано було ворожий план. Проста юдейська дівчина Естер, наділена від Бога красотою, за серце чисте вибрав її цар, за погляд спокій, сповнений любов'ю, за милосердя, послух і покору, корону царську їй Єгова дав, щоб саме так спасіння для народу тоді юдеям Бог подарував. Якщо не ти, у Бога є заміна. Як ти змовчиш, то заговорить хтось. Бог все одно пошле своє спасіння та іншому віддасть вінка твого. Історія Естер про нас із вами ми маємо, пройшовши до царя, за свій народ вкраїнець заступи, заступатись в країні, український заступатись до нас, як і тоді прийшла біда. Та скільки днів й ночей у нас із вами, щоби просити помочі в Отця, щоб серце перед Богом впокоряти, тривожачи невпинно небеса. Ми не дарма живемо на країні, і, як Естер, ми послані в цей час, щоб за народ свій Господа просити, молитва ревна творить чудеса. Він простягне нам руку допомоги, тоді, коли безсильним буде все, як я мовчатиму, хтось інший заговорить, Бог допомогу все одно пошле. Амінь.
Слава.
Вислухаємо.